Всім добрий день! двадцять сьоме січня – це день вшанування пам'яті жертв Голокосту. Найжахливіша сторінка у світовій історії. Це геноцид шести мільйонів дорослих і дітей. Німецькі загарбники безжалісно ставилися до єврейського народу. Ті, хто вижили, і досі згадують жахіття того часу. Німецькі нацисти переслідували людей єврейської національності, насолоджуючись, знущалися над людьми, застосовували тортури та закривали у газових камерах. Обманом зібрали та розстріляли у Києві біля Бабиного Яру євреїв, військовополонених та партизанів. В цей день ми повинні згадати всі героїчні вчинки тих, хто віддав своє життя, і тих, хто рятував євреїв, наражаючи себе на смерть. Геноцид є кривавою плямою ХХ століття, що змусив страждати мільйони людей, зруйнував сім'ї і зламав життя. Якщо кожна людина буде знати про ці трагічні події, гідно вшановуватиме пам'ять жертв Голокосту, то майбутні покоління пам'ятатимуть і не допускатимуть повторення помилок минулого. Пам'ять стане важливим уроком для всього людства, нагадуючи про цінність життя, толерантність і необхідність протидії будь-яким проявам дискримінації. Збереження історичної пам'яті допоможе створити світ, де пануватимуть повага, людяність і мир. Дякую за увагу.